Каруселі, тренажери, тенісні, баскетбольні майданчики та зелені насадження так облагороджені прибудинкові території жителів вулиць Генерала Свободи Можайської. Будинок, зведений словацькими будівельниками, не так давно, зразковий для Ужгорода. Просторі дитячі майданчики все-таки привернули увагу не тільки дітвори, а й місцевих чиновників.
А у них дети гуляют по парковым зонам, у них собственные бассейны, а наших детей и внуков нужно забить в квартиры, чтобы они не дышали, чтобы не было площадки, чтобы не было ни спортивной площадки, ни зоны отдыха для стариков, чтобы тут ничего. Это единственный микрорайон в Ужгороде, который все считают более-менее европейским.
Жителі дізнались, прибудинкова земля в їх дворі роздана по клаптиках в оренду. Трохи тут, трохи там, а на баскетбольному майданчику взагалі запланували будівництво 16-поверхівки.
Це єдиний хороший двір, і не можна забирати у наших дітей вже те, що вони мають хоча б це дитинство.
Ми не хочемо, щоб тут була багатоетажка. Ми хочемо сохранити цю красоту.
Часу гаяти не стали, скликали збори. Прийшов на них і Тарас Румянцев, депутат від округу. Зголосився представляти інтереси мешканців на черговій сесії, де розглядатимуть питання щодо продовження оренди на цю землю.
Хто? Депутат. Ужгородської міської ради від нашого округа.
Депутат розповів, хто він такий, розказав, що балотувався від партії «Батьківщина», наразі представляє фракцію партії регіонів. Люди відреагували на це емоційно.
Это второе. А я не член партии, я без проблем. Хорошо, хорошо, я так и сделаю. Вот все слышат. Хорошо.
Ви знаєте, що регіони це зовсім себе.
Хорошо, без проблем.
Ви знаєте, що мені не понравилося, навіть якщо регіони зараз виступали свою партію, і він назвав цих людей гнидами.
Тим не менше, депутата вислухали. Це вже не вперше забудовники поклали око на цей баскетбольний майданчик. 3 роки тому людям вдалося зупинити будівництво, та ненадовго. Тоді мешканці з плакатами виходили на мітинги, чергували на території. Кажуть, готові до таких заходів і сьогодні.
Робочі прийшли колики ставити, де будуть рити. Так ми і тоді прогнали їх. А зараз опять, очевидно, то продовжується. Я не розумію взагалі, як то можна було продати той кусок землі, якщо тут громада має розпоряджатися цією землею, а не один ратушняк. Тут вже була проблема 3 роки тому назад, що вже колики розбивали, хотіли строїти.
Ну тут кость ми ляжемо і не дамо.
Питання обговорювали більше години, після ухвалили резолюцію. Хоча мешканці не довіряють Румянцеву, виходу нема. Вирішили доручити йому та ще кільком опозиційним депутатам представляти їх інтереси на черговій сесії. Визначили активістів, котрі теж будуть присутніми на сесії, постановили обговорити і питання щодо створення ОСББ.